Вітаю, шановні жителі Сумщини! Шахрайство залишається одним з найбільш розповсюджених злочинів, потерпілими від яких стають громадяни як Сумщини, так і всієї України. І співробітниками управління протидії кіберзлочинам в Сумській області активно проводяться заходи, направлені на боротьбу з шахрайством. Одним із таких прикладів є кримінальне провадження, фігурантами якого є чотири учасники організованої злочинної групи і обвинувальний акт, щодо яких в цьому році направлено до суду. Злочинна діяльність цієї групи полягала в тому, що у зв'язку з наявністю можливості використання уразливого стану населення, спричиненого продовженням воєнної агресії з боку Російської Федерації відносно України та значним попитом на послуги пасажирських та вантажних перевезень, учасниками злочинної групи в соціальній мережі Facebook створювалися оголошення з неправдивою інформацією щодо пасажирських або вантажних перевезень, або ж навпаки підшукувалися оголошення від осіб про необхідність здійснити такі перевезення. Після отримання відомості про потенційних потерпілих, один з фігурантів в ролі диспетчера телефонував або писав в різних інтернет-меседжерах особі, яка зацікавилася оголошенням про перевезення. Та в ході телефонної розмови подальшим листуванням вводив цю людину в оману щодо необхідності придбання квитка або внесення авансового внеску з метою бронювання поїздки. В подальшому, після отримання згоди потерпілого та внесення такого платежу за послуги перевезення, учасники організованої групи надавали банківський рахунок, емітований, звичайно, на ім'я третіх осіб, та контролювали зарахування грошових коштів від потерпілих, які в подальшому розподіляли між всіма учасниками організованої групи. Крім того, під приводом отримання електронного квитка або неуспішної першої транзакції грошових коштів, виконуючи вказівки зловмисників, потерпілі через належні їм онлайн-банкінги, використовуючи функцію «повторний платіж», в графі «Сума» вказували названі зловмисниками цифри під приводом начебто введення коду транзакції, а насправді здійснювали повторний платіж за тими ж реквізитами, що вказували зловмисниками на вигадану зловмисниками суму грошей. Це свідчить про те, що шахраї постійно вигадують нові способи виманювання грошей, але й старі методи вони не забувають. Вони можуть, наприклад, зателефонувати вам і вимагати оплатити неіснуючий штраф, надіслати виграш, який потрібно спочатку викопати, а потім підсунути посилку з товаром за завищеною ціною. Тож що кажуть в даному випадку шахраї? Ну, перш за все, вони погрожують штрафом або судом за невиконане замовлення. Вимагають компенсувати збитки, наприклад, в сумі п'ять тисяч п'ятсот гривень, або стверджують, що гроші можуть автоматично списатися з доходів, пенсій, зарплати чи інших надходжень. Звичайно, ця схема більш націлена на людей похилого віку, які можуть легко піддатися тиску. Але і громадяни інших категорій також можуть стати жертвою такого виду злочинних проявів. Інша шахрайська схема – такий собі тест на жадібність. І в даному випадку шахраї надсилають людям неочікувані посилки, і в них знаходиться прозорий пакет, де видно виграш, ну, наприклад, дві тисячі гривень.
Ця схема працює дуже просто. Людина отримує повідомлення з текстом, наприклад, «Заберіть виграш», і в посилці видно пачку грошей. Тож, коли людина приходить, перевіряє дійсно посилку, її на поштовому відділенні їй показують ззовні, то вона бачить, що там всередині знаходять гроші, але це насправді сувенірні банкноти. Але людина, отримувач, оплачує накладений платіж, наприклад, тисячу гривень, як комісію з виграшу, і сподівається отримати ці гроші і залишитись в плюсі. У підсумку людина, звичайно, втрачає свої грошові заощадження, а зловмисники розпоряджаються іми на власний розсуд. Тож, як не потрапити в цю пастку? Перш за все, не оплачуйте посилки, які ви не замовляли. Не довіряйте дзвінкам про штрафи від судів, від правоохоронних органів і перевіряйте інформацію про це через офіційні джерела. Перед оплатою будь-якого виграшу вам потрібно переконатися, що це не обман і що дійсно це товар, який ви чекали, який ви замовляли, і дійсно ви здійснюєте транзакцію на той рахунок, який повинен отримати ваші грошові кошти, а не на підконтрольний шахраям рахунок. Нагадую, що всю актуальну інформацію про сучасні кіберзагрози ви можете отримати на сайті проєкту «Кібербрама», який активно підтримується кіберполіцією і створений волонтерами. За допомогою цього порталу ви навчитесь безпечно використовувати сучасні цифрові технології, соціальні мережі, онлайн-платформи, застосунки, а також дізнаєтесь про наявні ризики в кіберпросторі. Також Департаментом кіберполіції Національної поліції України підтримується волонтерський проєкт «Інтернет-платформа Брама». Основною метою проєкту є протидія кремлівській пропаганді та фейковим або проросійським ресурсам в мережі інтернет, а також підвищення рівня цифрової безпеки громадян. Тож долучайтесь до даного проєкту і очищуйте цифровий інформаційний простір разом з нами. Та пам'ятайте, якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. Дякую всім за увагу, разом до перемоги і слава Україні!